Світ має зробити висновки з уроків історії і діяти негайно. Євродепутати закликали США до лідерства у протистоянні російській агресії. Соціальний захист чорнобильців. Парламентська ТСК у річницю трагедії на ЧАЕС провела виїзне засідання. Нові правила маркування. В Україні хочуть змінити ринок органічної продукції. Світ має зробити правильні висновки з уроків історії і діяти негайно. Важливо не допустити повторення помилок на кшталт Мюнхенської угоди 1938 року. Про це йдеться у спільній заяві голів комітетів у закордонних справах парламентів України, Франції, Великої Британії, Естонії, Латвії, Литви та Чехії. Зокрема, депутати звертаються до президента США Дональда Трампа та американського конгресу з проханням продемонструвати лідерство у протистоянні глобальній загрозі, яку становить Росія як держава-агресор. Голови профільних комітетів низки парламентів виступають за єдину позицію Заходу без компромісів із Кремлем, наголошують на необхідності негайної конфіскації заморожених російських активів для підтримки України та закликають європейські країни до посилення трансатлантичної солідарності. Також підписанти документу виступають за якнайшвидше приєднання України до НАТО та Європейського Союзу.
With effect from the 12th of January 2020. On the proposal of the Committee on Legal Affairs, Parliament.
В заяві звертається увагу на те, що Путін є воєнним злочинцем і до нього треба ставитись саме як до воєнного злочинця. Звертається також увагу на необхідність відповідальності за воєнні злочини, які були скоєні Путіним і його поплічниками. Тобто це надзвичайно важливий документ, це дуже, я б сказав, така рішуча позиція з боку парламентарів, з боку голів комітетів закордонних справ семи країн. Також в заяві звертається увагу на неприпустимість того, щоб хтось піддавав тиску Україну стосовно суверенітету і територіальної цілісності.
Українські військові абсолютно героїчно тримають оборону, тримають ворога, не пускають його далі вглиб Європи. Але дуже важливо, щоб і бійці передають, що дуже важливо їм відчувати підтримку з боку наших партнерів і не вмиротворення агресора, не в поступки агресору, а реально серйозну допомогу і плече. Це дуже важливо. Звичайно, Україні потрібен мир, але мир, а не капітуляція. І це важливо і для нас, і для міжнародного права, для всієї Європи, для всього світу.
Парламент Австрії одноголосно ухвалив резолюцію «Захист і допомога українським дітям», яка зобов'язує федеральний уряд та Міністерство закордонних справ активно діяти задля повернення дітей, насильно вивезених Росією, та притягнення винних до відповідальності за міжнародним кримінальним правом.
У резолюції підкреслюється необхідність подальшого захисту прав українських дітей відповідно до Конвенції ООН про права дитини та активної роботи на європейському і міжнародному рівнях. Наразі відомо, що від початку повномасштабного вторгнення в Україну РФ примусово вивезла до тимчасово окупованого Криму та до Росії щонайменше 20 тисяч українських дітей. Ухвалення цієї резолюції – це потужний сигнал, що справедливість має перемогти, а злочини Росії не можуть залишитися безкарними, підкреслив голова Верховної Ради Руслан Стефанчук.
Україна високо цінує зусилля Австрії на міжнародному рівні у захисті прав людини, у вимогах повернути викрадених Росією українських дітей та у прагненні притягнути винних до відповідальності. Разом ми відстоїмо фундаментальні цінності – право на життя, захист дитинства та верховенство міжнародного права.
Соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок аварії на ЧАЕС, та ефективне використання територій, забруднених радіацією. Ці та інші питання обговорили учасники виїзного засідання Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради. Воно відбулося на території ЧАЕС у день пам'яті Чорнобильської трагедії. До обговорення долучилися народні депутати, представники уряду, уповноважений Верховної Ради з прав людини, місцева влада та Державне агентство України з управління зоною відчуження. Ця ТСК має стати майданчиком для обговорення всіх нагальних питань, наголосив перший заступник голови парламенту Олександр Корнієнко. І зазначив, що зафіксовані факти правопорушення з використання небезпечних земель для одержання сільськогосподарської та іншої продукції. Крім того, серед проблематики справедливі виплати постраждалим внаслідок Чорнобильської катастрофи, адже є випадки, коли громадяни не є такими, але фізично реєструються у забрудненій зоні. Комісія визначила ключові пріоритети своєї роботи – реформування системи соціального захисту постраждалих, справедливу верифікацію виплат, боротьбу з незаконним використанням радіаційно забруднених земель та оновлення підходів до класифікації забруднених територій.
Багато невирішених питань, вони накопичувались десятиліттями, навіть не роками. На жаль, є випадки зловживань в цій галузі з боку різного плану структур, угрупувань, ми навіть таке чули. Звичайно, є питання медичного обслуговування, є питання соціальних гарантій для дітей, так званих чорнобильців з цих територій. Звичайно, питання пенсій, дуже велика кількість питань.
Потрібні зміни. Є законодавчі акти, які 10-річної, 15-річної давності, 20-річної давності, вони не відповідають сьогодні тим викликам, які є сьогодні перед нами. Тому я впевнений і переконаний, що тимчасова спеціальна комісія з питань Чорнобиля напрацює дуже конкретні зміни до законодавства. Це буде стосуватися різної проблематики, не тільки соціального захисту чи посилення Фінансової підтримки громадян, але й медичного забезпечення, але й користування територій, які є забрудненими, та перегляд сьогодні цих зон.
Ті, хто своїм життям рятували нас з вами, повинні отримувати навіть збільшену допомогу від нашої держави. Бо є випадки, коли люди отримують 170 гривень, сьогодні проводились такі цифри, 170 гривень на місяць, це отримує ліквідатор аварії на ЧАЕС. Ну, на мій погляд, це абсолютно неприйнятна ситуація. Ліків не можна купити за такі кошти і забезпечити себе нормальним медичним лікуванням.
Використання державних сільськогосподарських земель має стати ефективнішим і прозорішим. Комітет Верховної Ради з питань аграрної та земельної політики опрацьовує урядовий законопроєкт щодо удосконалення механізмів управління державними аграрними ділянками. Документ передбачає спрощення процедур зміни цільового призначення земель, їх поділу, реєстрації прав власності, а також запровадження чітких правил проведення земельних торгів. Зокрема, планується ввести обов'язковий гарантійний внесок у розмірі стартової річної орендної плати для учасників торгів, що має знизити ризики недобросовісних дій. Проєкт закону також встановлює конкретні строки повторного проведення торгів у разі їх невдалого завершення та уточнює вимоги до учасників земельних аукціонів. В Україні досі бракує чітких правил для ринку органічної продукції. Незрозуміло, хто саме має проходити сертифікацію, які продукти можуть вважатися органічними і як їх правильно маркувати. Це створює плутанину для виробників і споживачів, а також ускладнює вихід на європейські ринки. Щоб це змінити, Кабмін подав до парламенту новий законопроєкт, який має привести українське законодавство у відповідність до норм ЄС. Документ розширює перелік органічної продукції, запроваджує нові державні реєстри і передбачає сертифікацію не лише виробників, а й частини продавців. Також законопроєкт пропонує запровадити механізми державного контролю, щорічні аудити і чіткі вимоги до маркування. У Комітеті з питань аграрної та земельної політики переконані, що це важливий крок до прозорого органічного ринку та інтеграції українського агросектору в європейський простір. Ветерани зможуть брати участь у місцевих, всеукраїнських та міжнародних спортивних заходах. Комітет з питань молоді і спорту рекомендує Верховній Раді ухвалити законопроєкт щодо розвитку спорту ветеранів війни. Це допоможе їм відновити фізичну форму, покращити ментальне здоров'я, а також адаптуватися до мирного життя, вважають народні депутати. Під час доопрацювання документу у комітеті додали положення про можливість участі у змаганнях різних рівнів також учасників Революції Гідності. Парламентарі зауважують, що заняття спортом мають бути доступними в кожній громаді.
Уточнено повноваження Міністерства у справах ветеранів України в частині розвитку спорту ветеранів війни, що дозволить ефективніше координувати зусилля держави та органів державного самоуправління і спортивних федерацій.
Ось, по-друге, законопроект передбачає активну участь Національної спортивної федерації в розвитку спорту ветеранів, фізкультурно-спортивних товариств. Ми чіткіше визначаємо термін спорт ветеранів війни, розширюючи можливості для участі як у спортивних, так і у оздоровчих заходах.